Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, нові надзвичайні новини з Європи та світу, шокуючі заяви деяких німецьких політиків проти українських біженців. Підтримайте україномовний контент вашим лайком та коментарем, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Друзі, зараз увага, важлива інформація для українців, які знаходяться в Україні чи за кордоном. Оскільки значна кількість наших громадян на сьогоднішній день проживає в Європі на тимчасовій чи постійній основі, погодьтесь, питання безпечного та оперативного переказу коштів стало надзвичайно актуальним. В цьому контексті я познайомився з компанією Trastra. Вона виступає ефективною альтернативою для вирішення зазначеної проблеми. По-перше, ви отримуєте мультивалютний криптогаманець, 7 популярних монет, плюс стейблкоїни USDC та USDT, віртуальну карту MasterCard з NFC доступом, що працює по всьому світу, та персональний європейський IBAN, який, до речі, надає вхідні та вихідні SEPA перекази. Ви отримуєте платежі й обмін крипти та євро за ринковим курсом без прихованих комісій, високі ліміти до 10 тисяч євро на день і 30 тисяч євро на місяць. З Trastra можна відкрити європейський рахунок і європейську банківську карту за допомогою загранпаспорта України, не виходячи з дому. Щодо надійності, хочу сказати, що Trastra працює вже 7 років, тож надійність перевірена часом. Отже, якщо ви вільно хочете керувати криптою та євро, мати більші фінансові можливості, посилання на сервіс я залишаю в опису під цим відео. Отже, Trastra – це зроблено в Європі з любов'ю до України. Німеччина. Баварське відділення правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини» закликало вислати українських біженців з країни. Голова фракції в Баварії Кетрін Ебнер-Штайнер висловилась за негайну висилку українських біженців. За словами журналістів, які були на нараді цієї партії, політикиня сказала, що українські біженці мають негайно вирушити на батьківщину вже зараз. Представниця цієї партії заявила, що Україна велика країна, де достатньо території, куди можна повернутися. Вона закликає до масштабної реміграції, щоб Баварія не була затоплена одержувачами допомог, які не бажають інтегруватись, і виступає за введення в регіоні надзвичайної ситуації з біженцями, щоб відмовляти їм у розміщенні. В той же час в Бундестаг нещодавно викликали Шольца і Габека для свідчень щодо рішення про відмову від атомної енергетики. Зараз слідчий комітет в Бундестазі ставить за мету з'ясувати, наскільки зважено в уряді оцінювали всі за та проти такого кроку. З огляду на радикальну зміну обставин у 2022 році, коли перед Європою постала необхідність відмовитись від російського газу, отже, слідчий комітет з'ясовує зваженість і доцільність цього рішення, тобто чи було воно во благо для Німеччини, чи було воно не во благо для Німеччини. Ну, до якого висновку прийде цей слідчий комітет, ми з вами Обов'язково дізнаємось, і я вам обов'язково про це розповім. Ну на цьому цікаві новини з Німеччини не закінчуються, тому що новий підрозділ територіальної оборони Німеччини взагалі ризикує стати армією привидом. У складі сухопутних військ Бундесверу наразі функціонують три дивізії, дві танкові та одна мотопіхотна. Зараз Збройні сили Німеччини формують четверту дивізію для територіальної оборони. Ця дивізія, до складу якої увійдуть резервісти і діючі військові, повинна забезпечувати безпеку ключової інфраструктури в разі надзвичайних ситуацій. Йдеться про охорону мостів, об'єктів постачання та важливих військових об'єктів у межах країни. Однак кадрова проблема зараз гостра навіть у самому Бундесвері, де наразі не вистачає 20 тисяч військових. Тому існує небезпека, що створюється армія привід, яка здебільшого існує тільки на папері і ніколи не буде проходити військові навчання, і зараз потрібні максимальні зусилля для залучення кадрів, для резерву, і це найскладніше, якщо сказати м'яко. Європейська комісія активізує зараз розслідування щодо порушення правил Європейського Союзу щодо модерації контенту. Комісія ЄС запрошує певну інформацію і відповідні документи. В рамках цього розслідування виконавчий орган Європейського Союзу заявив, що просить мережу X надати до 15 лютого внутрішню документацію про свою систему, яка пропонує користувачам контент-рекомендації, а також про всі останні зміни, внесені до неї. Крім того, регулятор ЄС запросив доступ до інформації про те, як соціальна мережа модерує та посилює контент. У своїх дописах, ви знаєте, Ілон Маск ображав лідерів деяких європейських країн та поширював дезінформацію і теорії змови, підтримуючи крайні праві сили. Розслідування послідувало за скаргами політиків в Німеччині на те, що алгоритми мережі X просуває контент вкрай правих напередодні саме виборів у Україні 23 лютого. Маск також виступав на підтримку націоналістичної партії «Альтернатива для Німеччини», стверджуючи, що вона врятує Німеччину. Є така думка, що якщо ці порушення будуть дійсно доведені, то Європейська комісія може накласти штраф на мережу X у розмірі до 6% від річного обороту. Отже, ми бачимо, що Європейська комісія розпочала своїми діями відкрито виступати проти соціальної мережі X. Як ви розумієте, радника, максимально наближеного до імператора, до президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. А це, погодьтесь, виклик у прямому сенсі цього слова, і вже скоро на нього обов'язково дадуть відповідь з боку вже американської адміністрації та самого Дональда Трампа. Також у Сполучених Штатах це можуть розцінювати, наприклад, як зазіхання на свободу та демократичні цінності. Тому спостерігаємо, тут вже є певна інтрига, погодьтесь, Протистояння тільки починається. Взагалі, Олаф Шольц назвав Ілона Маска загрозою демократичному розвитку Європи. Шольц назвав неприпустимою підтримку мільярдером Ілоном Маском певних політичних сил у Європі та вважає його загрозою її демократичному розвитку. До речі, що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео. Дякую. Ну вже у Сполучених Штатах Трамп зараз призначив трьох відомих акторів – Сільвестра Сталлоне, Мела Гібсона та Джона Войта – спеціальними послами у Голлівуді. Ці дуже талановиті люди будуть моїми очима і вухами, я зроблю те, що вони запропонують, заявив політик, пророкуючи золоте століття Голлівуду. За словами Трампа, завданням акторів буде відновити Голлівуд, який за останні 4 роки втратив багато клієнтів у зарубіжних країнах. Також нова команда Трампа готується і до чисток у Державному департаменті Сполучених Штатів і вже вимагала від трьох високопосадовців піти у відставку. Хоча зазвичай політичні призначенці залишають посади після приходу нового президента, більшість кадрових дипломатів продовжують працювати за часів різних адміністрацій. Трамп пообіцяв зачистити глибоке державне управління, звільнивши бюрократів. Представник команди Трампа не заперечував цієї політики, заявивши, що потрібно, щоб у перехідний період працювали люди, які поділяють бачення президента щодо того, щоб ставити інтереси країни та американських робітників на перше місце. Крім того, Трамп готує масштабні чистки у всіх державних структурах, які можуть охопити до 50 тисяч чиновників. В свою чергу, ізраїльський уряд ратифікував угоду рано вранці у суботу 18 січня після більш ніж 6-годинного засідання. Ця угода передбачає, що в неділю 19 січня має набути чинності шеститижневе припинення вогню, а також проведений перший з низки обмінів заручників. 24 міністри в коаліційному уряді Нетаньяху проголосували за угоду, тоді як 8 виступили проти. Один із лідерів правлячої партії в Ізраїлі назвав цю угоду поганою та небезпечною, яка загрожує національній безпеці. Він зазначив, що припинення вогню зводить на нівець багато досягнень війни. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини з Європи та світу. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати цікавих новин. До зустрічі!